Діти, сьогодні я вам пропоную поспостерігати за одним цікавим явищем в природі. Але спочатку скажіть, будь ласка, чим вкриті листочки, травинки? Вони вкриті снігом чи, може, льодом? Це, дітки, осіння паморозь побілила інієм трави, рослини, листя. А що ж то таке іній? Це, дітки, надзвичайно гарне природне явище, яке перетворює звичайні травинки, рослинки, опалі листочки на казкові. А звідки ж він взявся, цей іней? Іней утворюється так само, як і роса в теплу пору року. Іней – це тверда роса. Ввечері температура повітря знижується, і воно охолоджується, стає ще холодніше. Охолоджується і шар повітря біля землі. Якщо в повітрі багато вологи, вона осідає на холодні поверхні листочків, на траву, на камінчики і перетворюється у маленькі кришталики льоду. Піднялося сонечко, і іней почав зникати. Дітки, на що він став перетворюватися? Так, правильно, він почав танути і перетворюється на воду. Отже, дітки, можна зробити висновок, що іней – це один із твердих станів води, в якому вона може перебувати.